Samsung M двадцять один, такий трошки потертий, але досить непогана буде ціна на цю модельку. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники три і п'ять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону. Екранчик у непоганому стані. Працює добре, повністю ціленький, без різних аккаунтів. Екранчик без серйозних царапинок. Ось Samsung аккаунт повністю чистенький. Інформація про телефон M двадцять один, підтримує дві сім-карти, дванадцятий Android. Так, чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює досить непогано, швидко. Так, зараз покажу ще камеру. Задня камера. Ось, показує досить непогано. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Ціна три тисячі гривень за цей пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також дивіться інші мої відео. Гортайте вверх та вниз, додавайтесь в телеграм-канал, скрізь відповідаю, відписую.